Закохатися у мультфільми Піксар на початку 2000-х було дуже і дуже легко. І ці слова, до речі, стосувалися не тільки дітей. Чутливі та життєві історії, харизматичні герої, націленість на всі когорти аудиторії укупі з проривними технологічними інноваціями для жанру мультиплікації створювали чисту магію кіно та постійний комерційний успіх, магію стабільності та якості своїх робіт. Мультфільми від цієї компанії вважалися однією з найголовніших подій року, як зараз це можна віднести, наприклад, до виходу Дедпула або тогорічний Оппенгеймер. І ось у середині минулої декади щось у цій лампі зламалося, і мультфільми почали виходити якимись сірими та однаковими. Однією з останніх якісних картин Піксара назвали саме «Думками навиворіт». Звичайно, після цього згадують і Елементарно, і Душу, але чомусь саме історія з емоціями зайшла глядачам найбільше, що підкреслюють середні оцінки і касові збори цієї картини. А вже через пару років цей мультфільм взагалі став культовим та отримав стабільний фандом з фанатів, які тільки очікували на продовження. І ось через 9 років Disney та Pixar повернулися до своєї емоційної франшизи, щоб розширити цю історію та продовжити пригоди Райлі у її дорослішанні та пізнанню цього світу. І вийшло досить цікаво і якісно. Я б сказав, що це дуже і дуже хороший мультфільм, який сподобається всім та кожному, але який не є чимось геніальним або ж неймовірним для індустрії або золотих часів Піксара. Зараз цьому мультфільму багато видавництв ставлять 9 з 10, але я не погоджуюсь з цим. У цій рецензії без спойлерів я коротесенько розповім, кому цей мультфільм прийде до вподоби, що мені не сподобалось у «Думками навиворіт 2» та свої особисті враження від сиквелу. З вами Вадим, поїхали! Почну з найголовнішого – зав'язки сюжету, яка відома ще по трейлерах. Райлі зросте, і у дівчинки почався перехідний період, через що до старих 5 емоцій додалися ще 4 нові. Це тривожність, заздрість, конфуз та крінж. І всі ці зміни відбуваються під час важливого етапу спортивної кар'єри Райлі та важливого етапу її дорослішання. Ну і так, нові емоції стануть проблемою та будуть робити майже все те, що робили оригінальні емоції до фіналу першого фільму. А.к.а. вони захочуть взяти всю владу у свої руки та не будуть визнавати баланс у емоційному стані Райлі. І прошу звернути увагу на слова, те ж саме, що і у першій частині. Практично все, що відбувається у мультфільмі, це повторення подій першої частини. Можна сказати, це повторення взагалі усього мультфільму. І прошу звернути увагу на слова те ж саме, що і у першій частині. Практично все, що відбувається в мультфільмі, це повторення подій першої частини. Частина емоцій опиняється поза офісу, чек. Райлі хоче збігти з дому, ну, в даному випадку тут замінено на важливий хокейний матч, чек. Ну а всі нові емоції повторюють помилки старих, теж чек.
Тож тут сценаристи пішли по найбезпечнішому для себе шляху, просто не зруйнувати все те, що вже було до цього, та й за 9 років люди могли просто забути оригінал та не помітити схожість та деякі плагіат ідеї з першої частини. Але чи погано це? Можливо, але не критично. Мультфільм все так само цікаво дивитися. Він має певні емоційні моменти в оповіданні, а наратив історії, як і раніше, прекрасний. Це один з тих мультфільмів, що радять дивитися дитячі психологи. І не просто так. І я, як дорослий, отримав задоволення від картини. Мій син теж отримав задоволення від картини, та майже всі глядачі у залі кайфанули від перегляду цієї стрічки. Та й критикувати тут нічого немає сенсу, окрім відсутності свіжих ідей та занадто обережному процесу створення мультфільму. І саме через цю обережність у нас виявилось менше цікавих ідей від авторів, які в свою чергу не були такими глибокими, як в оригіналі. Нові емоції не такі цікаві, як старі, а дві з них та й взагалі не відіграють ніякої ролі в оповіданні. Ну і найголовніше, цей мультфільм просто не такий якісний, як мультфільм 2014 року, який і зараз виглядає фантастично. А цей же можна назвати лише прекрасним сиквелом та комерційним успіхом, але не поверненню Піксара, ні, або ж творчому генію творців, теж ні. Це просто дуже, дуже і дуже хороший мультфільм. І це прекрасно. Окремо хочу зазначити ще два моменти: це технічне виконання мультфільму та гумор. Щодо і того, і того говорити особливо нічого. Цей мультфільм не вражає неймовірними ефектами чи анімацією, але виглядає все на дуже високому сучасному рівні. Хоча я й не розумію, нащо взагалі у 2024 році випускати щось у 3D, окрім фільмів Джеймса Кемерона. Ну а щодо гумору, він приємний та милий, але хороших жартів, на мій погляд, мало. Через що ви майже увесь фільм будете зацікавлені у перегляді та посміхатися від приємного вайбу, але навряд чи згадаєте понад 5 жартів з цих пригод. Ну а малеча ж буде у захваті від всього, особливо від хронометражу у 90 хвилин, ідеальному хронометражу для анімації. Оцінку суб'єктивності ви зараз можете побачити на своєму екрані. Так для кого ж думками навиворіт 2? Та абсолютно для всіх, від мало до великих. Це ідеальний мультфільм, який, окрім всього, продемонструє кожній людині себе зсередини та нагадає нам про найголовніше – наш ментальний стан та емоції, які треба поважати та не ховати у собі. Що мені не сподобалось, це вторинність та мінімальна кількість оригінальних ідей, які не є критичними, але все ж таки є.
Ну і чи раджу я йти на цей мультфільм у кіно? Звичайно, це на голову вище за того ж Гарфілда та й наступних міньйонів, скоріш за все. Тож так, якщо ви хочете, можете піти навіть в кіно самостійно, але краще все ж таки з дітьми. На сьогодні ж все. Окремо дякую Дар'ї, Джавеліну, Ярославу Левченко, Звероїду, Павлу М, Фрімену та Тенек'юму. Мега-ультра подяка йде до Миколи, як завжди, до Миколи. Окрім цього, всім, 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 всім я дякую, кого ви зараз можете бачити на своїх екранах. Бережіть себе та своє ментальне здоров'я, любіть цей світ і кіно, допомагайте близьким та армії, і думко навиворотинайте.